Ну, сьогодні ми з вами перше, що зробимо, це поговоримо про роути, як вони обробляють нашу інформацію і як взагалі що у нас з вами працює. Вже я вам розповів, що у файлику web, так, у файлику web.php, файлику web.php у нас є отака от конфігурація нашого роута. І тут одразу прописана функція. Я не хочу, щоб ви так працювали. Я не хочу, щоб ви так працювали. Я хочу зробити так, щоб у нас були контролери, і ці контролери відповідали за обробку наших URL, да? Контролери відповідали. То для того, щоб так зробити, нам давайте ми зробимо спеціальний в папочці app, є папочка HTTP, і в папочці, дивіться, controllers, так, в папочці controllers є у нас оцей ось контролер. Бачимо, що тут написано, що у нас це контролери, да? Це контролер. І ми з вами зараз побудуємо ще один контролер. Я його назву, наприклад, Page Controller. Він буде відповідати за ті сторінки, які будуть ну, відкриватися. Да? Буде сторінка, наприклад, там ми будемо знову робити якийсь, скажімо, там інтернет-магазинчик, і в цьому інтернет-магазинчику будуть товари, відповідно, але будуть і якісь сторінки, наприклад, сторінка контакти, сторінка про нас, сторінка там, наприклад, якісь ну, умови обслуговування і так далі. Да? Вот. Так от, для обробки цих загальних сторінок ми з вами створимо контролер. Контролери можна створювати по-різному. Давайте я покажу той спосіб, який дозволяє створювати контролери за допомогою чудового інструмента Artisan. Це інструмент автоматизації, який використовує Laravel. Значить, записуємо ми команду, дивіться, PHP Artisan. І якщо нажмемо просто Enter, То воно каже, що ви зробили помилку. І тепер дивіться, ми можемо ось отут познайомитися із переліком команд, які, дивіться, які ну, призначені для створення, для виконання базових функцій, да? За допомогою Artisan. І тут у нас є, дивіться, команда make controller. Make controller. І за допомогою цієї команди ми зараз якраз і зробимо контролер. Дивіться, для цього я натискаю просто кнопочку вверх. Кнопочка вверх копіює минулу команду. От page PHP Artisan. Далі я пишу make, make створити. Да? Далі вказую, що створити. Контролер, да? І вказую його назву. Значить, назва контролера, ну, прийнято, це контролер, це клас, назву класу ми пишемо з великої букви. Я його назову словом page. Page, да, це будуть сторінки. Page і далі обов'язковим словом треба написати контролер. Контролер. Отак ось, да? Обов'язкове слово контролер. Це, ну, <laughs> не обов'язкове, але так потрібно, щоб система автоматом розпізнавала ваші контролери. Ну, дивіться, я нажимаю Enter, а воно мені каже, функція mbstring якась погана і якби нормально не працює, але я поки не звертаю увагу, я до слідуючої команди підключу модуль mbstring, щось з ним не те. Я не знаю чого, він вроді підключається, але не спрацьовує. Дивіться. І так, у мене появився отут page controller. Я бачу, що в цьому page controller знаходяться ті елементи, які, ну, що це контролер, що він наслідується від контролерів, і все нормально. Якби тут у нас все буде, що все буде робити. Да? Значить, отут давайте я напишу, о, дивіться, напишу обробка головної сторінки, да? Головної сторінки, да? Головної сторінки. От. І Напишу якусь запиту головної сторінки. Я напишу якусь функцію тут. Да? Тут в контролері будуть методи, да, у нас розташовуватися. І так, метод обробки головної сторінки я напишу слідуючим чином: ключове слово public. Далі метод у нас пишеться як function. Да, наприклад, function home. Я його назву function home. Да ну, function home. Вот, function home. І далі вказую, що function home у нас є вже дужечки. І цю function home я напишу ось тут return. І шаблон ось оцей все-таки, ну, Васил, ну, <laughs> давайте return. Я напишу return повернути в'юшку. Повернути в'юшку із назвою home. Вперед. І з назвою home. От. А далі я ось отут зроблю іще декілька таких методів. Декілька методів. Раз і два. Цей метод я назову about, про нас. About. About. І кажу, що буде повертати у нас шаблон він about. Слідуючий, давайте я зроблю сторінку контакт. І ще, да, контакт. І він буде повертати крапка з комою, крапка з комою, крапка з комою. Буде повертати сторіночку контакт. Не сторіночку, а шаблон. Контакт. Сторіночку контакт. Тепер дивіться. Я піду ось сюди, да? Дивіться, ось сюди. І ось отут позначу просто в папочці ресурс. У мене є views, і цей views я його обзову home. Добре? Перше, я його rename, refactor rename і напишу home. І нажму refactor. Також я так само зроблю, о, дивіться, вже у нас воно вже буде працювати. Тобто, якщо ми з вами, не буде працювати, чому не буде працювати? Та тому що ось отут веб, ну, в принципі, воно все одно повертає Васил. Функція ця повертає Васил. Так от, щоб правильно написати, щоб контролери опрацьовували наші елементи, ми повинні оце от все діло витерти, ту функцію. І отут от написати слідуюче, дивіться, route, так, і оце ось витерти.
Я оце лучше витру. Во. Есть ось тут. Да? І тепер я ось тут після коми. Зверніть увагу, вся інформація, що тут буде, не зовсім вірна. Я тут вам не прописав, і ще, якщо вернутися назад, інформація, яка ось тут, теж не буде відповідати дійсності, бо зараз просто помінялися правила, і зараз знову, якщо я буду писати, дивіться, я пишу це слідуючим чином. Я зроблю асоціативний масив, і в цьому асоціативному масиві пропишу, дивіться, що буде в нас відбуватися. Я напишу так: page controller. От дивіться, page controller воно бачить. Ух ти, а воно мені отак от видає. А, page, ну ладно, хай буде. Хай буде. Page controller. Тут я додаю клас. Так, і через кому я вказую. Я потім розпишу вам, щоб цього не треба було всього писати. Так, і тут я розпишу, тут я повинен назву метода. Page controller у мене є метод home, який називається home, де я у нас тут. Я пишу, що воно називається home. О! І якщо бути ще і ще, як кажуть, та, і ще його можна йому було б присвоїти і name одразу. Да? Тобто, ну, зачем name? Давайте потім. Поки не буду, але тут ще, як зазвичай, ставлять отак от стрілочку, да? От, і вписують, що name дорівнює home. Давайте я отак ось home. Хай буде. Я зараз поки не буду використовувати, але одразу напишу. Дивіться, щоб у вас була отака стандартна конструкція, і ця стандартна конструкція, якби, ну, я тут так можу перенести, якщо щоб вам було видно повністю, да, то, ну, в принципі, ось так виглядають роути. Да, точно так же, дивіться, я зроблю три роута.
Route, дивіться, route, ось так, ось отут контакт. Якщо я напишу контакт, то це буде сторіночка контактів. І це теж page controller клас, тільки ось отут метод називається контакт. Дивіться, контакт. Бачите? Тут так само get URL about. От якщо в браузері, да, якщо в браузері появиться about, то тоді буде page controller, але клас і метод в нього буде використовуватися about. Що в тих методах буде робитися, то вже наше діло потім. Дивіться, тепер у нас виходить, якщо ми з вами ось отут напишемо зараз отак, да, то воно каже, почнемо працювати з шаблоном. А, ми ж правильно, дивіться, тепер у нас home же blade, да? Бачите? І воно у нас наше каже, іди в page controller клас і шукай home. Воно йде в page controller. У page controller метод home каже, викликай шаблон home. Точно так же, дивіться, є метод about і метод contact. І в нашому web PHP є метод about і метод contact. Так от, якщо ми зараз в нашому URL напишемо ось отут, отак от, слеш, і далі ми там about, about, і нажмемо Enter, то ми, звісно, отримаємо помилку. І помилку, яку ми отримаємо? Дивіться, не знайдено в'юшку about. Ну, дійсно, у нас поки в'юшки about немає. Да? Значить, ми можемо фактично то взяти ось оцей этот самий і написати, що це є головна сторінка. Дивіться, головна сторінка. Сторінка. І тепер я скопіюю, скажу copy. Далі на в'юшки отут праву кнопочку вставити, paste. І кажу, що назва в нього буде about. About, Shift Home, вибачте. About. Відкрило. About є. Тільки в about я пишу, що це. Давайте ще заодно скопіюю. Знову Home, права кнопочка. Copy, да? Копіювати. Тепер права кнопочка Paste, вставити. І пишу, що це у нас називається контакт. Контакт. Правильно? Нажимаю сюди контакт. І <coughs> І тепер я перепишу просто на сторіночці контакт. Я напишу сторінка контакти, ось отут. Контакти. А на сторіночці About я напишу про нас. Про нас. І тепер, якщо я ось отут About і нажимаю Enter, воно каже про нас. Якщо я отут ось отак і пишу контакт, то воно каже, що воно каже? Не нахожу контакт. Контакт не нахожу. А чого контакт не нахожу? Тому що у page controller контакт. Контакт надо, да? Ми ж так назвали контакт. Ну-ка, пробуємо тепер подивитися, оновити сторіночку. І тепер дивіться, контакт. Контакт. Ой, Боже, так я спішу, розумієте? Так я спішу, що на сторіночці контакти. Контакти. Отак. Контакт. Дуже добре. І так, дивіться, ми з вами зараз сформували таку цікаву систему, яка називається роути, взаємодія роутів, контролерів і виглядів. Що у нас виходить? Дивіться, ще раз повторимося. Ми з вами зробили файлик web.php, в якому прописали наші роути. Ми, звісно, що трошки їх, ну, автоматизуємо пізніше, але перепишемо, щоб тут були у нас постійно page controller, ось ці шляхи, щоб писати не треба було. Ну, це ми зробимо трошки пізніше, а зараз просто що? Що ми написали, що у нас буде обробляти, якщо просто слеш, то обробляє page controller метод home. Далі, якщо контакт напишемо в URL, то page controller контакт, і якщо about, то page controller about. І зробили контролер, в якому написали return home, return about, return contact. Ну, звісно, що так просто повертати один шаблон ми з вами ніколи майже не будемо. Ми будемо виконувати тут якісь дії, будемо щось там робити, будемо щось з бази даних брати, будемо опрацьовувати, будемо видавати щось, ну, будемо якісь змінні кудись пересилати, якісь елементи і таким чином, ну, отримувати їх уже там на сторіночці шаблона і, відповідно, До цього будемо якось модифікувати роботу нашого веб-ресурсу. Ну, просто, щоб ви знали, в WebPHP роути, які обробляються, да? Тут пишеться метод, get чи post там будуть, да, методи у нас використовуватися або інші методи. Вот, і далі вказується контролер, і вказується, крім цього, вказується метод, який спрацьовує в контролері. Що таке name? Name – це найменування. Дивіться, для того, щоб name, далі name, отут бажано ж написати не home, щоб у нас помилок потім не виникало, да? А метод також буде, name будемо теж називати контакт. Ну, ми як хоч можемо називати, просто що не хочу багато назв робити, які будуть незрозумілі. І ось отут також буде about. Поки що я цього не показую, де воно використовується, бо воно використовується в шаблонах, наприклад, при створенні менюшок і так далі. Ну, все це ми з вами ще підучимо. Зараз шосте основне поняття, що ось отут прописується route, це відповідність URL, який ось отут задається в нашому URL, да, відповідність до того метода, яким, ну, і контролера, які будуть опрацьовувати цей URL. Це така структура Web PHP. Поняли? Далі ми зробили з вами контролер. Так, створили контролер, в якому прописали якісь методи, а методи — це якраз ті дії, які виконують дію, да? Ті методи, які будуть обробляти ті відповідні URL, що зазначені в WebPHP. От, і створили три простих шаблончика, які відкриваються самі собою. Причому створили їх безалаберно, неправильно, так не роблять. А як роблять, розкажу на наступному записі. А зараз на цій же парі нікуди не уходимо. Ми з вами просто призупинимо запис, щоб зробити нове відео. Зараз трошки зачекайте. Не можу. Не можу. Не можу, не можу, не можу добратись до стоп-запису, забув вже яку клавішу. А це.